Всім привіт! Е, Сьогодні фірма ВІП Запчасті хоче провести е, екскурс в мір двофакельних розпилювачів фірми Hypro Америка. Ну що, мотор? Сюди батарейка. Так, оце отак працює розпилювач Hypro синього кольору. Зараз ми йому додамо тиску. О, три і два. Оце вид з кабіни трактора. Чіткий конус. Хорошо подлец працює. Ой, ззаді теж, збоку вернее, теж гарненько. Робить середню каплю. Чіткий вилив у нього буде. Ну, як каже мій менеджер, щось вони не гарні по ціні. Ну, обзор треба зробити. Давно про це мечтав лично я. Зробити усі обзори всіх розпилювачів, які ми продаємо, які можемо продати. А вам подивитися, подивитися, як вони працюють, взяти це на вооруження до уваги, дзвоніть нам, кажіть, що хочемо подивитися, як працює той. Звісно, ми вам знімемо, покажемо, якщо він у нас є в наявності, як працює той чи інший розпилювач. Ну що, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Всіх благ.